Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий от ліхтарик. Називається Prologic Lumiax. Це у нас короповий бренд. Наскільки цей ліхтар можна вважати саме короповим, не знаю. Його можна використовувати, я вважаю, в різних видах риболовлі. Конструкція у нього рознесена. Тобто ми маємо окремо наш лінзоблок, тобто блок з лінзою і світлодіодом, і окремо батарейний блок. В лінзоблоці ми маємо всередині на сто п'ятдесят люмінів світлодіод американської компанії Cree, це лідер з виробництва світлодіодів. І при цьому цей наш лінзоблок має можливість регулюватися до дев'яноста градусів, змінне положення. Ви можете світити як перед собою, так і собі під ноги. Абсолютно легко. Батарейний блок у нас розрахований на три мізинчикових батарейки. Це формат три А. Ви можете там використовувати як батарейки, так і акумулятори. При цьому важливо пам'ятати, що постачається він без акумуляторів. Я сюди поставив такі середньобюджетні панаси. Світить він з ними добре, важить він з ними сто двадцять шість грамів. Без батарейок він важить дев'яносто три грами. Що по автономності? По автономності, якщо на мінімальному режимі, він, ну, скажімо так, за двісті годин видасть нам світлий. Якщо ж ми будемо використовувати його на максимальних режимах, то відповідно буде залежати там від тих батарейок, від тих елементів живлення, які ми туди поставимо, но годин двадцять п'ять двадцять вісім висвітить по-любому. Які у нас є органи управління? По-перше, на верхній частині у нас є клавіша, яка його вмикає. Перше натискання дає нам ввімкнення світла, відповідно, стаціонарне світло. Друге натискання дає у нас переривчатий, скажімо так, стробоскоп, тобто блималка. Третє, відповідно, вимикає. Знизу під цим лінзоблоком ми маємо такий от механічний важіль. В положенні максимально близькому до голови того, хто в цьому ліхтарі, воно дає у нас широкий промінь світла і допомагає нам працювати на ближніх дистанціях, тобто, не знаю, якісь наші риболовні, скарб наш розкладати, намет наш збирати, корм для риби готувати і так далі. Якщо нам потрібно висвітлити свій, там, не знаю, поплавок далеко, або місце, куди ми закидаємо там свою прикормку або свої снасті, ми просто пересуваємо цей важіль вперед. Ми маємо більш вузький, більш направлений промінь світла, яким ми можемо якісь деталі на більших відстанях висвітлювати. Ліхтарик у нас цей заявлений як Total Waterproof. На жаль, не написано нічого з приводу того, на скільки метрів і так далі. Це розраховано. Можу сказати з свого досвіду використання такого плану ліхтарів, що захист від дощу тут буде нормальний. І від короткого падіння в воду, тобто там десь упав з голови на маленьку глибину, ви його достали, стряхнули, все буде нормально. Надовго його топити і на великі глибини топити я би, звичайно, не рекомендував. Провод від нашого лінзоблока до батарейного блока отакими двома пластиковими, скажімо так, кліпсами приєднаний. Ви можете сюди надлишки провода фіксувати, відповідно, щоб він у вас не болтався вздовж вашої голови. Ремінець еластичний, регулювання маємо по цій бічній стороні, тобто вужче, ширше, під головний убор і так далі. До речі, такий от вам лайфхак. Якщо ви довго знаходитесь в ліхтарі, на риболовлі або в будь-яких інших задачах, то десь після години використання, як правило, починає десь тут щось там свербіти, десь там потіти під ним голова. Я в таких випадках його вдягаю на якийсь головний убір, тобто на, не знаю, там, на бейсболку, на якусь там тонку кепку і так далі. Тоді набагато комфортніше в ньому знаходитись довго, наприклад, якщо всю ніч потрібно в ньому бути десь на риболовлі або в поході. Ще один важливий елемент управління – це позаду батарейного блока є отака у нас поворотна, скажімо так, е- крутилка. Вона у нас забезпечує регулювання потужності нашого освітлення. Тобто ми маємо так от якесь там, ну, скажімо так, малопотужне, відповідно, прокручуючи його далі, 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 маємо більш, більш потужне і, ну, відповідно, ви цим самим собі економите заряд вашої батареї, якщо ви робите більш, е, ну, скажімо так, ближнє освітлення, коли нема потреби в більш далекому. Єдиним моментом, трошки як негативним на мене, це такі дрібні насічки на цій поверхні. Якщо у вас там мокрі і слизькі руки, то, ну, типу, тут позаду голови може бути дещо незручно, тому, типу, з сухими руками норм, з мокрими слизькими не, не супер. І чи можна цей ліхтар використовувати в побуті, там, не знаю, як міські, ді сі і так далі? Ну, напевно, ні, все-таки він для цього трошки загабаритний. Е, хоча зараз в нинішніх умовах, коли у нас регулярно вимикають світло, якщо у вас немає іншого ліхтаря, то цим ліхтарем ви так само закриєте свої основні побутові задачі. Якщо ви хочете, щоб все-все, що у нас зараз відбувається, тобто війна швидше припинилась, то не забувайте допомагати тим, хто наближує нашу перемогу. А для того, щоб бути в курсі наших новин і новинок, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі в підтримку каналу. Всім пока і гарних вам рибалок!